На календарі двадцять перше квітня, за вікном омріяна весна. Ну а в Київському палаці спорту традиційний всеукраїнський фестиваль робототехніки. Цього місяця йому виповнилося п'ять років. Robotica дві тисячі тринадцять порадувала учасників та відвідувачів дійства ще більшим розмаїттям світу лего-творчості. Вже традиційними стали Всеукраїнська олімпіада з робототехніки, виставка-конкурс лего-творчості, ну і, звичайно ж, дитячий архітектурний конкурс. Якщо минулого року в передчутті Євро дві тисячі дванадцять всі кинулися на будівництво власних стадіонів, то цьогоріч нарешті подумали і про більш глобальне – школи майбутнього. Родзинкою свята стала презентація оцього нового робота. Ажіотаж навколо новинки був викликаний не лише цікавим дизайном, але й функціональністю, про яку не один раз з арени палацу повідомляли організатори свята. Нове серце робота було розроблене в співдружності майже тисячі викладачів з усього світу і таким чином є найбільш просунутим середовищем для вивчення одразу інформатики, фізики, технологій, математики в процесі роботи з датчиками, моторами, програмним забезпеченням і самим мікрокомп'ютером. Найбільше, навіть перевершуючи експозиції спонсорів фестивалю, вражали такі школи. Фантазія деяких майстрів перевершила сподівання, і ось уже прямо посеред шкільного подвір'я ллється водоспад, а інший навчальний заклад розташувався прямо під веселкою. Цікавою особливістю є те, що учні цього року робили акцент на технічні засоби та технології, вбачаючи в цьому прогрес освіти майбутнього. Сонячна енергія, енергія вітру, багато дослідницьких станцій та власні астрономічні кабінети. Ось виявляється, в яких напрямках були б не проти навчатися сучасні школярі. Тож давайте побажаємо їм наснаги і терпіння, адже, можливо, нам уже в недалекому майбутньому вдасться побувати в реальному прототипі якогось із цих навчальних закладів. Принаймні, будемо на це сподіватися.